Всім доброго ранку. Сьогодні погода більш-менш сприятлива, хоча знову йшов дощ. У нас така чи місцевість така, чи якась то цікава річ, постійно йдуть в цьому році дощі. Все вологе, все тече. І оце я так прилаштовую, щоб хоч якісь тут дерева чи щось поробити. Сезон синичок у мене розпочався. Насіння насипаю. Вони кожен рік з середини жовтня прилітають і стукають у вікно, знають, що я їх годую, і вони починають, чесно розповідаю вам, стукати у вікно, показувати, що пора насипати насіння. У нас тут багато синичок, це деякі вони злякалися, <laughs> порозліталися. Це в будинку треба через вікно знімати, щоб побачити їх. Де не де видно. Шипшину то, що зрізала, обрізала, оцю я залишу, отак я її порізала, а ту поки що немає часу викопати. Трохи пізніше її можна викопувати і взимку, якщо не буде морозів. Це залишимо поки що на потім. Це отак от я понакривала свої квіти, тому що кури у мене все тут з'їдять. А хочу їх випускати потроху, щоб вони у мене якось, знаєте, паслися. Тому що осінь, трава десь де-ніде є. Тут теж клумби, все понакривала від курей. Хм. Вон мої габармоти ходять, хочуть гуляти. Оце вигул показувала, не кричи, показувала, розказувала, не просихає. Багнюка скрізь, отам от калюжі стоять. Я їх сьогодні, я їх навіть сьогодні вичорпувала, щоб вони мені не пили воду з цих калюж. Нема сил. Воду ставлю чистеньку, гарненьку. Ой. Ну що ж ти розкричався? Куцахвостий. Хвіст відпав, ліняє, <laughs> такий він безхвостий ходить. Трошки страшненький. Таку воду ставлю, кожен день міняю, обов'язково. А вони мені тут з калюж це це п'ють. Прийшла, взяла відро і, і все повичерпувала. Ну, хто, кому би розказати, і сміялась би, мабуть. Так кричить, що нічого розказати не можна. Цікаво. Так, дивіться, оце моя алича синя. Там далі жовта, дуже здорова, класна. Але із-за того, що, може, неправильно підрізала, І ще шкідників дуже багато у нас, дуже багато. То постійно хворіють у мене ці дерева. Щось треба з ними робити. Хожу, хожу, бризгаю, бризгаю, і кінця і краю цьому немає. Отакі віники постійно, це називається начебто віники. І постійно вони лізуть і лізуть, я їх ріжу, ріжу. Переважно навесні це я роблю. А в цьому році на свій страх і ризик, не знаю, чесно, признаюсь вам, я не фахівець в цьому питанні, буду різати восени. На городі трошки є петрушка, рукола вон у мене росте. Це понакривала теж від курей. В цьому році випускаю. Не випускала раніше я ніколи їх. Ні, колись я випускала. У мене були там небагато курей, Ломан Брауни, я розповідала, і я їх випускала, і вони, ви знаєте, більш-менш нормально якось. Їх було небагато. Зараз більше курей, і вони мені тут все оце таке роблять. Такі сюрпризи. А накрила отак полуницю. <laughs> Будуть сміятися все, але отак от прикрила від курей. І, чесно кажучи, багато хто прикриває листями полуницю, я ніколи її не прикривала. Ніколи. Отак вона у мене росте. А це пару діляночок м'яти у мене є. І теж там три види. Меліса, м'ята, там ще якась то там м'ята. Вже позабувалася, як вона називається. Теж я її чогось в цьому році не обрізала і не знаю. Раніше якось обрізала, так вона у мене переводилась постійно. В цьому році вирішила взагалі її не чіпати, отак, як є, так є, нехай буде. Ось, ось така м'ятка. Якось вона називається. Це мені подарували все. Тут ще одна і там ще одна. А це я вам показувала влітку, як я пересаджувала полуницю. Не знаю, перший раз я пересаджувала, думала, що вона не прийметься, але кожен кущик, жодного не загинула. Отак не прикриваю, отак росте. І єдине, що понакривала сітками. Це сітки, колись я працювала, і у мене залишились торговельні сітки. Трошки їх шкода, тому що вони <laughs> невідомо, що буде, ще може знадобитися. Але поки що в цьому році від курей накрила так. От такі у мене дорогі курочки.
О, хочу вам ще показати. Зараз повернусь. О, о, отак. Груші. <laughs> Дві груші у мене є. Раніше ще була третя, але я її посадила, вона щось загинула. І так вона, коротше, пішла. Від, від нас пішла <laughs> і, і все. Ми з нею попрощалися. А оця ця лімонка. Свого часу я хотіла всі ці дерева гарно підрізати, щоб вони були низькі. Ось. Чоловік сказав, ні, потрібно, щоб більше груш, груш було і тому подібне. І ось і тепер от такі одоробла стоять. Правда, я все ж таки настояла, заставила його залізти і трохи верхушку зрізати. Хоча я хотіла, чесно кажучи вам, зрізати ось там. Ось, ось, от тут аж. Тому що неможливо їх збирати. Я не можу туди залізти, чесно. А це ще одна груша красунечка. Купували як беру. Це ніяк не бера. Не знаю, схоже на якусь то чи клаву, чи щось. Вона така терпка. Перші роки було так багатенько груш. Теж хотіла я її так от зрізати низько, коли вона ще була така молода і маленька. Чоловік сказав, не треба, не треба. І тепер, дивіться, отам от теж в тому році сказала ріж наверху, тому що я говорю, не знаю, воно не до чого. І груш немає. По-перше, дуже сильно хворіють. От в такому стані все таке зелене, але не від листів. Та груша теж саме. Бризгаємо і бордоською сумішу, і багато чого я купувала там різних і дорогих, і дешевих препаратів. Чи препарати у нас якісь то лівакові, чи що, я не можу зрозуміти, що це таке. Теж от це пускає жировики, повно оцих віник, віник, не віник, якось воно називається, я не знаю. І оце ми постійно оце ріжемо, я ріжу, ми, ми пахали я і трактор. Да. Я ріжу, залажу ці тоненькі гілочки, я зрізаю, і оце постійно таке. Прийшла до свого білого налива. Оце єдине дерево, котре я підрізала. Та так, нічого так, знаєте, сама не знала, підрізала, як мені хочеться, як душа забажає. І оце дерево, по-перше, воно дуже низьке, верхушку я зрізала вчасно. Ось чоловік навіть і не помітив, зрізала і все. <laughs> І ви знаєте, ріжу, ріжу, там десь щось ріжу, там невідомо, що я ріжу. І, і ви знаєте, вона дає багато плодів. Гарна така, оце моя улюблена яблунька. Так що так, потрібно, мабуть, більше різати. Але як? Як? От підійдеш до дерева, дивишся на нього, включиш інтернет, начебто все зрозуміло. Прийшов на ділянку, став біля дерева, дивлюсь, там все не так. Як його різати? Тому я вирішила собі різати і взагалі, як мені хочеться. Єдине, єдине, що чоловік мені постійно оце тормозить. А що ти ріжеш? А навіщо це ріжеш? А, а воно пропаде, а воно то. І оце ми так з ним, оце у нас не співпадають наші думки. Це дуже складно, коли, знаєте, не можна якось. Я говорю, ну, ну загине, ну пропаде щось. Ну посадимо нове, нічого страшного. М. Як, наприклад, от за мною оці дві груші. Ну вони не дають плодів, нічого не дають. Ходжу, збираю листя і тільки ходжу її ріжу. Вже просила, говорила, ну я сама, я чесно скажу, хоч і невеликий там такий стовбур, я сама не зможу з пилкою. Я цю пилку підняти здоровенну не можу. Маленьку, да, маленьку там можна щось попилити, і то. Оця невеличка пилочка така у мене є. Показувала чи ні, я вже її не можу. У мене настільки слабкі руки, що це для мене він відпилить одразу, а я буду це, ну, все одно хожу, пилю. А таку от здоровенну і треба ж викорчувати. Ось. Я, наприклад, <laughs> влітку там корчувала один кущ, він мене не дістав, якийсь то невідомий кущ. І чекала його, просила, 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 сама викорчувала, я вже не пам'ятаю, показувала вам чи ні. І, може, коротше, викорчувала повністю. Невеличкі отакі, чесно кажучи, начебто і гілочки такі маленькі, і все. Почала викорчовувати. Стовбур внизу глибоко, товщина двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Отакий кущ наріс. Спочатку я його трошки підрізала, підрізала, він мені все постійно отак, знаєте, під корень. А він там розрісся. І оце в мене ні таке не робив. А це у мене цибуля, теж я її понакривала листям і сітки кинули, тому що у нас внизу тут багато цих кішки, коти сусідські, і вони тут у мене люблять порити, тому я так зробила. А там у мене часник, і не накрила я листям чогось в цьому році, не знаю, не, не дійшли руки, чи втомилася вже якось і взяла, просто покидала сітки. Це у нас залишились теж сітки укладочні. Там, коли фундамент хтось будує, ми будували, у нас залишились, оце я їх трошки покидала.
Отак от гілки поклала і зверху, тому що інакше тут все мені перериють. А там вже далі, де була ця горчиця, нехай вже там риють. Ну, що з ними зробиш? <laughs> Вони всі тут, біля мене. Дуже полюбляють, і я не знаю, з чим це пов'язано. Я так думаю, що у нас тут більш дерев, так більш, знаєте, от зараз покажу вам. Там сям більш такі хащі, і можна сховатися. Люблять вони, у нас тут така битовка, вони у мене тут під битовкою люблять ховатися. Чи коли забуваю закрити битовку, так вони у мене там всі в битовці. Ось, ще їжачки у нас багато тут. У цьому році була неприємна ситуація, там вибирали на город все. А він, їжачок, отам зробив собі кубло, і чоловік ледве його лопатою не зарубав. Говорить мені, давай його туди перекладемо і зробимо йому кубло, і накриємо ці шиною і сіткою, щоб коти, коти чи кури там не розкопали, тому що це у нас дуже швидко відбувається. Я йому пояснюю, він не буде там лежати, тому що ну, не буде, він загине і щось з ним станеться. Ось, ну, нам повезло в тому, що було ще тепло, було середина жовтня чи кінець жовтня, я вже не пам'ятаю. На наступний день приходжу, сітка відсунута, думаю, ну все, коти чи кури залізли туди. Ні, він виліз собі, я це кубло розмотала, дивлюсь, його немає, він, мабуть, пішов під битовку і там вже собі, слава Богу, зробив кубло, тому що ці їжачки, нам так приємно, що вони тут у нас постійно живуть. І <laughs> маленькі їжачки були, ось там, так що таке, переживаю за них. Поки немає світла, зранку і аж до часу дня чи до двох не буде. Ось, довго так, знаєте, не буде світла з сьомої ранку. І я хочу вам сказати, це є такий плюс. Треба шукати взагалі якісь то плюси з цього. От, позитиви, можна походити, познімати. І город вам показала, да, дерева трошки розказала. І піду, поки нема дощу, більш-менш сухо, піду обрізати знову дерева. У цій шовковиці все буду пробувати потроху-потроху різати. Ніколи я восени не підрізала дерева, скажу вам чесно, тільки сухі гілки я обрізала. А в цьому році вирішила їх підрізати. Я так подумала, що буде, то буде. Якщо, наприклад, оці, не знаю, видно чи ні, якось вони не витримають моїх експериментів, значить так і буде. Викопаємо і посадимо нові. Ну, а що зробиш? Так і буде, треба щось міняти, тому що оце вона віддала скільки років там? шість-сім років були прекрасні врожаї, все було супер. Останні два-три роки Чи ми пропускали якісь то обробки, тому що коли оце у двадцять другому році навесні ми не обробляли, тут нічого не різали, тому що ну, не до цього було, може і так. Тому буде привід поміняти щось і зробити все по-новому. Так що так. Всім дякую за увагу. Трошки розказала, походила, город показала, сад показала, курочок показала. Пішла обрізати дерева. Всім гарного дня, до зустрічі на каналі.